Одна така міна одночасно може вразити десятки людей. Строк бойової роботи міни не обмежений, а дуже висока чутливість взривника робить її знешкодження вкрай небезпечним. Уражає така міна людину або декількох елементами, кульками чи роликами, які летять на дальність до 50 метрів. Зачіпання або перерізання за розміром, ніж протипіхотні. Хоч їх і називають протитанковими для підриву будь-яких транспортних засобів. За старше місце у світі за кількістю жертв від таких мін. МС-3, яка може використовуватися як міна пастка розвантажувальної дії. Таку міну встановлюють на місцевості так, щоб її не було видно. На жаль, дуже часто жертвою міни пастки стає звичайна цивільна людина або дитина. Саме тому важливо дотримуватись правил поведінки на потенційно небезпечних територіях. І, побачивши незнайомий предмет, ні в якому разі не брати, не піднімати. Тому будьте пильні і бережіть себе.
Але скажіть ще, що ви ще запам'ятали, що є важливим, який є важливий момент?
Не чіпати.
Дівчинка.
Не чіпати. Ніколи не піднімати ніякі речі або звільнених територій.
Не Так, ну і дивіться, я хочу сказати, що на наших територіях теж незнайомі речі не піднімайте, тому що в нас є загроза таких як диверсій, розумієте, таких якихось моментів зараз, секунду, які можуть теж завдавати шкоди. Тому краще в нас теж на нашій місцевості теж не піднімати незнайомих предметів або звернутися до дорослого, якщо ви щось таке побачили, що не є звичним. Зараз ми подивимося з вами ще відеосюжет національної безпеки.
Україна – могутня волелюбна держава з тисячолітньою історією, сповненою величних перемог, в тому числі й воєнних. Ще 6 тисяч років тому наші предки збудували унікальну, єдину в світі фортифікаційну споруду Змієві вали, які зараз захищають нашу землю від ворожих нашесть. А запорозьке козацтво – це військо, про звитяги якого складали й складають легенди не лише в Україні, а й в багатьох країнах Європи та світу. Сьогодні ми ведемо оборонну національно-визвольну війну з Російською Федерацією. Втім, це далеко не перша спроба Московської орди знищити нашу державність за допомогою повномасштабного військового вторгнення. Історія стосунків між Україною та Росією налічує 25 великих воєн та безліч збройних конфліктів. Найвідоміші з них – Московсько-Литовсько-Руська війна 1487-1494 років у добу Київської Русі. Століття протистоянь Московській Орді та боротьби за власну державність вимагали від незалежної України формування принципів національної безпеки. В Україні національну безпеку гарантують Президент України. Він також обіймає посаду Верховного Головнокомандувача, що важливо в часі війни. Верховна Рада України. Депутати Верховної Ради ухвалюють необхідні закони та нормативні документи, які регламентують життя країни у воєнний час. Кабінет міністрів, міністерства й інші центральні органи виконавчої влади. Ці інституції здійснюють втілення законів у життя. У вашому випадку це дисципліна. Потрібно особливо уважно ставитись до побажань, слів та вимог дорослих. Це не просто батьківські забаганки, це часто умова виживання. Дотримуватись правил безпеки, комендантської години, світломаскування.
Так, і всі 5 роликів, ви, якщо наберете в Гуглі, до дядька Гугла звернетеся знання під час війни. Що там дядько Гугл каже, є?
Дядько Гугл каже, дядько.
Мовчить, не. Ну, значить, ви зможете подивитися.
А що там?
А тепер ви зможете подивитися ще раз там, чи поділитися інформацією.
Ці відео були корисні. Ну, що це серйозно, типу, правильно говорить про це, що треба це остерігати всяких, якщо згадуємо про мінну небезпеку, що остерігати всяких, типу, предметів на вулиці, які якось так підозріло виглядають.
Дуже треба вважати, що ти піднімаєш і що ти бачиш.
Правильно.
Бо будь-все може бути міною.
Тільки що ми слухали про мінонебезпеку і про знання під час Війни.
Під час
Під час війни, так. Дуже сподобалось, вони дуже цікаві були, дуже гарні, дуже гарно розказували, все ясно.
Ну, що ще, що? Ну, класне відео, все зрозуміло.
Хороший обсяг інформації, все дуже зрозуміло.
Що протипіхотні міни бувають фугасні і осколкові. Що, ну, наприклад, фугасні, вони знищують все на своєму шляху, осколкові завдають поранень дуже сильних. Також бувають міни, на які, наприклад, кладуть якісь речі, їх піднімаєш і вони вибухають. Цим, ну, міни взагалі всі небезпечні. І треба бути обережним.
В цьому відеоролику я побачив, що є такі міни, які можуть, якщо до них близько підійти, вони можуть підлетіти на 90 або 110 сантиметрів і розірватися. Якщо до 25 метрів до них підійти, вони знищать все на своєму шляху. Але ліпше навіть не підходити до 300 метрів.
Ми бачили, що хтось теж писав на свої гаджети. Чи можна це робити? Чому не можна?
Хакери можуть прослідкувати за цим.
Ух ти. Так, хакери можуть прослідкувати. Цікаво. А взагалі, є така проста норма, треба запитатися, чи можна фотографувати, чи не можна фотографувати. Бо ми коли запитуємо, чи хоче хтось щось сказати, то ми запитуємо дозволу. Так? А ми ж не пишемо без дозволу, правильно? Правильно. Значить, а тепер про те, як... Так, а ну покажіть всі свої гаджети. Всі маєте? А тепер ми зараз подивимося ролик і розберемося.
Однак є одна важлива річ, яку нам усім необхідно пам'ятати. Під час війни інтернет також стає полем бою. Вони називаються ІПСО – інформаційно-психологічні спецоперації. Ворог проводить їх у різних соцмережах, телеграм-каналах та ютуб-каналах, аби дезінформувати нас з вами. Таким чином, ворожі інформаційні спецпідрозділи вирішують справжні воєнні задачі. Наприклад, підкидаючи інформацію про непереможність російської армії чи про загрози ракетних ударів, ворог намагається нас залякати, адже деморалізованим суспільством воювати набагато легше.
Як вони це роблять? В якості інструментів ворог використовує фейки, маніпуляції та дезінформацію. Тобто інформація подається так, що аудиторія, тобто ми з вами, їй вірить і починає поводитись так, наче фейки – це правдиві факти. Нам усім потрібно пам'ятати, що саме під час війни інтернет-поля перетворюються на мінні поля, де всюди підкрадається небезпека. То що ж робити, запитаєте ви? Як користуватися інтернетом і не підірватися на ворожій міні? Відповідаю, потрібно добре засвоїти правила інформаційної безпеки. Наприклад, важливо пам'ятати, що за позначкою геолокації на пості, фотографії чи веселим відео може ховатися справжня небезпека. Особливо під час війни, коли інтернет використовують окупанти, аби здобувати інформацію та планувати військові напади на українські міста і села.
Дякую за увагу. Дякуємо за відгуки. Молодець. Тримай першу медаль.
Сьогодні у нашому ліцеї відбувся День цивільного захисту. В сучасних умовах, умовах воєнного стану, це надзвичайно важливо. І сьогоднішній день у нас був дуже насичений. Були різні локації, де відбувалися різні події. Наші учні і спільно з вчителями мали можливість і надавати домедичну допомогу, брати участь у спортивних змаганнях. У нас була машина, пожежна машина, і діти пробували гасити пожежу, навчалися азам пожежогасіння. Крім цього, був мінна безпека, це теж зараз надзвичайно важливо, тому наші учні мали можливість переглянути фільми про мінну безпеку. Ми розуміємо, що це має бути не тільки протягом одного дня цивільного захисту, а це має бути постійно такою червоною ниткою в сучасних умовах. І ми над цим працюємо кожного дня.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?